Вот это надо все вкладывать в личное дело. Хорошо.
Все, вот сюда давай. Все.
Я Потому что если там один целых два процента, то шесть, то шесть процентов то есть больше процентов. Десятый рік.
Звернула оцінка Олійниченку. Звернула оцінка Олійниченка, і вони наголошують всі, хто не шукали, що це правильно. Це правильно. Жодних Якісь помилки чи ще щось. Таку помилку потрібно писати. Пояснювальну і логіка спочатку треба. Центуризація. Всі побачили. А потім прокуратуру, а чого а потім виправили на те і домовились.
Ні.
Що ж таке?
Карандашом. Включить карандашом оценки поставить. Сережа, покажи, пожалуйста.
Сейчас.
Это тоже комиссия рассказала уже.
Хорошо. А зачем?
Что может вас стереть поставить
В электронном журнале. Помогают в электронном журнале всех Поставляй. Просто подивись. Це сам подивилася.
Дворником станет или. Все, все
Все зроблено.
Так.
Дату поставили, підпис.
Так. Так.
Все, передавайте, будь ласка. Роботу. Почекайте. Так. Прошу секретаря прочитати. Нагадую всім е, членам комісії, два бали ми ставимо кандидату, який виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. Один бал – рівень професійної компетентності якого мінімально достатній для виконання посадових обов'язків, і нуль балів з низьким рівнем професійної компетентності.
Ситуаційне завдання, умова. У педагогічному колективі вже неодноразово порушували питання необхідності загального обговорення змісту річного плану на наступний навчальний рік. Педагоги скаржилися, що адміністрація планує, їх ні про що не запитує, а вони лише виконують. Цього навчального року ви, як керівник, вирішили запровадити колегіальний підхід до визначення пріоритетів роботи школи та складання змісту річного плану на наступний навчальний рік. Завдання. Запропонуйте модель колективного обговорення змісту річного плану на наступний навчальний рік. Доведіть її ефективність. Відповідь. Моя модель як керівника полягає у складанні системи співпраці із педагогічними із педагогами на постійній основі. Для початку необхідно провести моніторинг, який дасть змогу зрозуміти ефективність освітньої діяльності закладу за методами попередніх традицій складання плану для адміністрації. Далі провести опитування анонімне педагогічних працівників щодо конкретно, конкретики невдоволення річного плану роботи. Користуючись цими даними, запропонувати на зборах колективу новий річний план, дати час на вивчення змісту на обговореннях методичної ради, на наступній зустрічі з колективом отримати конструктивну критику, опрацювати пропозиції, внести корективи до річного плану, продемонструвати план колективу. При
Притіснити. При.
Сняти. Одне слово не зрозуміло. Річний план.
Ну, далі, е, що там далі?
Прийняти, може бути, прийняти.
Може.
Прийняти річний план.
Може.
Ну, взагалі відвалюється. Я вважаю, що модель ефектив... ефективною, тому що педагогічні працівники впроваджують річний план у життя, реалізують поставлені задачі, і тому важливо прислуховуватись до, до їх зауважень. Це покращить відносини між адміністрацією і працівниками. Все.
Все, ставимо бали.
Результати оцінювання. один, два, один, один, один. чотири. Загальна кількість шість. У нас п'ять членів. Середній бал одна ціла дві десятих.
Все, проходите.
Це те, що
Я перший раз такого завдання ось початкової.
Шановна Анастасія Микитівна, за результатами другого етапу ви отримали одна ціла дві десятих бала та допускаєтесь до наступного етапу презентації. Будь ласка.
Презентація розвитку е, закладу освіти відбувається, вам надається п'ятнадцять хвилин. Е, Ви готові? Готові? Готові, так? Е, Прошу секретаря комісії зафіксувати час. Все, так? Почали, так.
десята тридцять сім.
Е, Доброго дня ще раз, шановна комісія. Е, Представляю свою кандидатуру на посаду директора Одеської початкової школи номер сто дев'ятнадцять Одеської міської ради. Мене звуть Верховецька Анастасія Микитівна. У даній школі я особисто працюю дванадцять років вчителем початкових класів. Е, Трошки розповім про наш заклад. Е, Перше у будівлі школи, м, вперше з'явився навчальний заклад у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, дуже давно. І сто двадцять дев'ять років е, наступних були.